Микола Маломуж, він голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках та генерал армії України. Пане Миколо, як я розумію, ви вже долучаєтеся. Бачимо вас, чуємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Хочу трошечки додати інформації, в подальшому ми з вами її обговоримо. Отже, миротворча місія в Україні включатиме не лише наземні війська вздовж лінії фронту. Також передбачається базування авіації та флоту наших союзників. Про це заявив начальник Генштабу Польщі Вєслав Кукол, але додав, що саме польські військові не перебуватимуть на нашій території. Давайте почуємо більше.
Готується багатоваріантна операція, яка багато в чому залежить від того, як відбуватимуться мирні переговори щодо України. І поки вона перебуває на дуже ранній стадії планування. Ми не залучатимемо наших військових до операції в Україні, але враховуємо факт, що провести цю операцію без участі Польщі неможливо, хоча б через наше специфічне геополітичне положення. Ми межуємо з Україною, а найзручніша мережа автомобільних та інших логістичних сполучень пролягає з Польщі в Україну. Вєслав Кукула, начальник Генерального штабу Польщі.
Своєю чергою президент Франції Еммануель Макрон розповів, як саме буде відбуватись розгортання миротворців в Україні. За його словами, контингент будуть розміщувати невеликими групами лише у кількох заздалегідь визначених ключових точках. Давайте почуємо президента Франції.
Те, над чим ми працюємо, це відкрита коаліція, тобто франко-британська ініціатива, але я можу підтвердити, що кілька європейських і навіть неєвропейських країн висловили бажання приєднатися до цих зусиль, коли їх буде підтверджено. Це не масове відправлення європейських військ, а розгортання в ключових точках кількох тисяч військових від кожної країни. Ми фіксуємо стратегічну присутність на українській території країн-членів НАТО. І це є гарантією безпеки, оскільки США та кілька членів відмовились прийняти Україну до НАТО. Еммануель Макрон, президент Франції.
Ну і напередодні стало відомо, що до миротворчої місії в Україні вже готові приєднатися низка європейських країн. Основну частину військ має надати якраз Франція та Велика Британія. Лондон розглядає відправку 10 тисяч своїх миротворців. Також долучаються і неєвропейські держави, зокрема Австралія. Тим часом видання The Times повідомило, що на сьогодні вже близько 35 країн погодилися надати зброю, логістичну, ну і розвідувальну підтримку потенційній миротворчій місії в Україні. Пане Миколе, з вами хочеться, давайте так, більш глибше поставлю питання. Як ви, зокрема, взагалі ставитесь до миротворчої місії, такої, яка може бути саме на користь України? Тому що зараз розглядаються абсолютно різні варіації цієї миротворчої місії. З вашим шаленим досвідом, як би ви нам відповіли і дали б свій рецепт цієї миротворчої місії для України?
Ну, я рахую, що в такому форматі вона не буде ефективною, тому що не буде достатньо сил засобів для забезпечення контролю. З іншого боку, вже Росія заявила про розміщення миротворчої місії з країн НАТО. Це вже буде як формат, як війна з країнами НАТО Росії, але США не підтримує таку поки місію, на жаль. Тому в даній ситуації поки йдуть переговори, які можуть бути формати, на яких напрямках вони розміщатися. І друга складова, маючи цей досвід, про який ви говорите, розміщення таких місій в різних точках. Наприклад, і на Арабському Сході, і Афганістані, а тоді Абхазії, Південній Осетії, Придністров'ї, вони не були ефективними. Вони не мали права ведення бойових дій. Росія постійно порушувала режим вогню, а на такій відстані, як 1700 кілометрів, вона буде постійно порушувати, провокувати. І миротворча місія, не маючи ні ресурсів, ні права ведення відповідно бойових дій, видавати відсіч, зрозуміло, не буде ефективно. Мало того, ще на етапі формування Росія буде все робити для того, щоб нагнітати ситуацію і місію кваліфікувати як, відповідно, війська з боку НАТО проти Російської Федерації. Це ще буде зривати мирний процес і буде давати приводу для провокації Російської Федерації. І без підтримки США такої позиції, я думаю, що мало ймовірно, що вона буде реалізована. І ще один момент, це тепер уже військовий. Для того, щоб контролювати 1700 кілометрів, дехто із партнерів, я просто знаю хорошо Макрона і керівників Британії, Франції, Німеччини, от вони говорять на основних напрямках. Це дуже складно буде, тому що Росія буде переміщати на третій, четвертий, 1700 кілометрів, десь треба біля півмільйона осіб, щоб реально контролювати весь сектор кордону і фронту. Це нереально, просто нереально. Їх ніде ніхто не виділить, а тим більше з повноваженнями відсічі російських військ. Мало того, вже Макрон, усвідомивши, що це проблемно, сьогодні буквально заявив, що вже розглядає альтернативу, що ця місія повинна бути ООН. Це також проблемна місія, тому що, да, Росія погоджується, але в випадку не участі країн НАТО. А це що може бути? Китай, наприклад, Індія, можливо, Туреччина, може, треті країни, але які десь близькі до Росії, і, зрозуміло, Росія тоді буде маніпулювати. І, як пам'ятаємо, ряд навіть місій, які здійснюють контроль на Донеччині в свій час 2014 року, вони працювали на Росію. Навіть невеликі місії. Вони були або з країн дружніх Росії, умовно, і допомагали, або були перевербовані. Ну, нічого там все одно не вирішували, але тільки додавали інформацію і створює проблеми. А от місія під егідою ООН, про яку вже сьогодні згадав Макрон, вона також нереальна, тому що вона повинна бути затверджена Радою безпеки ООН. І такий агресор, який абсурдно до члена Ради безпеки, однозначно її заблокує. Або буде нав'язувати свою місію, яка їй буде зручна. Тому сьогодні ми можемо обговорити різні сценарії, але я просто скажу, сама головна місія – це підтримка України високоточне озброєння, але сотні разів більше, ніж зараз отримує від Європи, третіх країн Варшавської групи і все-таки від США, як буде крайній аргумент, коли Трамп побачить, що Путін просто-напросто грається з ним, використовує і просто відверто кидає. Тоді ми пропонували Трампу по різним оперативним каналам, не через переговорну групу, а прямо Трампу, його оточення, знаю добре особисто, як діяти. Тоді разом з Європою, Британією і іншими країнами говорять, а раз так, на мир не йдеш, порушуєш, вводиш мене за ніс, і тим більше, що особливо впливає на Трампа, що його плани, які вони погодили, підірвані, тоді ми переходимо до плану, як говорять, люблять сьогодні Б. Ми тоді їм надаємо озброєння, техніку, боєприпаси Україні в сотні разів більше, ніж при Байдені, але високоточно, і це дасть переваги на фронті однозначно. Оце буде сама головна місія, яка дозволить знецінити всі перспективи наступу і звільнить відповідно території. Раз. Друга ситуація оперативна, складова, це закрита частина, але 48 позицій по Путіну, по його родичам найближчим, по оточенню, по трильйонам доларів в різних банках за кордоном, в гаванях, по всім елітам і по дестабілізації ситуації в Росії. Два, що Путін боїться я знаю просто Путіна добре, в тяжких переговорах участвував з ним, він боїться тільки конкретних аргументів, або військових, або оперативних, або конкретних економічних, але не такі фейкові, як прийнялися санкції, то там, то там Росія їх обходила, а конкретно, ось системно пониження ціну на нафту в 7 разів. І це колапс економіки за півроку. Це в сукупності з воєнною складовою, оперативною, енергетичною, економічною і тоді формацію та порядку. Це вже ініціатор. Теж може бути Трамп, Сі Цзіньпін, Європа, Британія, інші країни. Нова модель світу без війни. Назвали Хельсінкі-2. Без війни і припинення війни в Україні, але під цими факторами. І Путіну нема куди діватися. Перші три фактори, і світ об'єднується проти війни, включаючи ядерну загрозу, яку ініціює Путін.
Пане Микола,
Оце реально. А миротворці нехай будуть. І реально ще одна тема – це може закрити небо з позицій країн Європи, розмістивши потужні системи радіоперехвату, локації і тому подібне.
ось про це зараз будемо говорити, пане Миколо. Оскільки є можливість з вами поспілкуватися, є така честь, оскільки ви були керівником і головою Служби зовнішньої розвідки з 5 по 10 роки, ми розуміємо, це якраз той час, коли Російська Федерація окупувала частину Грузії. Та? Пам'ятаємо, у 2008 році це сталося, і все почалося ще задовго, коли на початку 90-х років на кордоні із Грузією росіяни почали розміщувати якихось своїх миротворців так званих. Потім у 2008 році, ми зараз це знаємо, росіяни обстрілювали Грузію за спин своїх же миротворців, говорячи, що це робить якась там армія Абхазії. У цьому зв'язку ви згадали про Китай.
Сьогодні. Та ми знаємо, що так чи інакше якісь зв'язки саме воєнного плану у Росії із Китаєм є, з Китайською Народною Республікою. Чи може Росія використати миротворчий контингент Китаю, який зараз, як ми розуміємо, також не проти взяти участь у врегулюванні російсько-української війни, для того, аби за їхніх спин також продовжувати обстріл України? Тому що ми маємо приклад використання голландських миротворців, наприклад, тих блакитних шоломів ООН у 95-му році у Сребрениці. Ми знаємо, що це ні до чого абсолютно не призвело. Тому питання, а можливо не потрібні ніякі миротворці, можливо потрібен де-факто юридичний інший статус ось цих військових, які мають або будуть мати ліпший, кращий мандат. Що вважаєте? Коротко, якщо можна.
Я вважаю, що ніяких миротворців не треба путати, щоб не тратити час і гроші, підтримувати Україну в військовому форматі – раз. Друга складова системи ППО і радіо і військового перехвату з позиції Європи – два. Закрити небо Європи і України до половини, а далі ми закриємо разом з новітніми засобами. Зрозуміло, оперативний тиск – три. І зрозуміло, ніяких приводів не давати Росії про миротворці прихильників Російської Федерації. Ні Китаю, ні Сирії, ні Індії, ні інших. Тобто ми працюємо разом з нашими партнерами над військово-оперативною і економічною складовою і формуємо новий світопорядок, де будуть гарантії для всіх країн світу, включаючи Україну. Тоді буде, хто порушений, розпрацьований механізм активних дій. 2008 рік, період Грузії, передбачався не тільки ескалацію Грузії, а нанесення ударів по нашому флоту і ми зворотньо по російському, який би пішов би на Грузію підтримувати російські війська з позиції моря. Ми вели тяжкі переговори сам з Медведєвим, а тоді за спиною стояв Путін, але аргументи були критичні, що ми дійсно реально виставимо наші, так сказати, позиції, будуть гинути росіяни, сотні тисяч, мільйони, і НАТО підтримує тоді вже в великій війні Україну і розблокує нейтралітет. А це ядерна війна, яка знищить все людство. І росіян, і американців, і індусів. І перший раз я відступав, і тоді відступив Медведєв.
Про НАТО.
Треба готувати дуже потужні аргументи.
Дякуємо за вашу позицію, пане Микола. Про НАТО хочеться зараз якраз таки до слова згадати, тому що Володимир Зеленський заявив, що не готовий обговорювати нейтральний статус України, але визнав, що через позицію Сполучених Штатів Америки поки що країну не беруть у НАТО. Давайте почуємо нашого президента.
Я ніколи не казав, що я готовий обговорювати нейтралітет України. А можна просто НАТО. Зробити НАТО. Це простіше, менше витрат тощо. Але знов-таки нема про що говорити. Сполучені Штати Америки як головний союзник в НАТО не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так. Вважаю, що не можна просто так це дарувати русським. Я вважаю, що це великий подарунок, що знімають цю тему з перемовин. Я просто вважаю, що це неправильно. Я так вважаю.
Ну і напередодні генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначив, що відносини НАТО та Росії, врешті-решт, повинні бути нормалізовані після війни. Він також підтвердив, що вступ України до НАТО наразі не розглядається. Водночас генсек закликав продовжити тиск на РФ, щоб переконатися, що Кремль сприяє переговорам серйозно. Давайте почуємо. Сприймає переговори серйозно.
Я вважаю, що це нормально, якби війна зупинилася, щоб Європа якимось чином йшла крок за кроком. А також США крок за кроком відновлювали нормальні відносини. Але ми абсолютно не знаходимось на цьому етапі зараз. Потрібно підтримувати тиск на них, щоб переконатися, що вони починають серйозні переговори з американською адміністрацією і, звичайно, з українською. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
Щоправда, пізніше віце-прем'єр-міністерка України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина висловила здивування позицією Марка Рютте щодо вступу України в НАТО. У відповідь вона зазначила, що рішення щодо членства України ухвалюють союзники, і запевнила, що Україна де-факто є частиною трансатлантичного безпекового простору і ніколи не стане буферною зоною чи колонією Росії. А пане Миколо, у нас буквально через хвилинку наступний гість, тому хотів би у вас коротко запитати, а ви вірите в євроатлантичне майбутнє нашої держави? Можливо, не зараз за каденції Трампа, але ж він також не вічний. Прийде новий президент Штатів. Ми будемо в НАТО, як вважаєте?
Нам треба займати сильну позицію, а не говорити, що там хтось щось скаже чи не скаже. Зараз співпраця з НАТО йде і буде йти. З одного боку, це політичний тиск НАТО проти Росії – раз. З другого боку, співпраця з НАТО по різним програмам, не вступаючи поки – два. І після Трампа, після інших політиків, вступ уже в НАТО – три. Оце шлях, який сьогодні треба робити. Але не говорить, що там хтось нас підриває і тому подібне. Співпраця буде продовжуватися. І я в свій час Путіну, коли він говорив, що ви там в НАТО будете нападати на Росію, я говорю, в даний момент об'єднання НАТО якраз проти війни і проти агресії. Давайте так розглядати питання. І ви самі тоді були в НАТО, він там теж співпрацював. І в даний момент ставити все на свої місця. І з НАТО, і в плані конкретної допомоги співпраці, і перспектив вступу. Я думаю, що це сильна позиція України. І не треба дивитися на когось, на нашу позицію. І це повинен займати лідер таку позицію, і всі наші, так сказати, активісти, включаючи військовий, оборонний, політичний, дипломатичний сектор.
Пане Микола, дуже дякуємо за нашу дискусію. Дякуємо, що мали честь поспілкуватися, зокрема, з вами. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках, генерал армії України.